Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 48-50. Розпочнемо з вправи «Дерево успіху». Оберіть, будь ласка, відповідний листочок. Ті, хто бере зелені листочки, будуть успішними на уроці. Ті, хто жовті – активними. Ті, хто помаранчеві – старанними. Отже, яке буде наше дерево успіху, залежить тільки від вас. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за чергуванням приголосних звуків у давальному і місцевому відмінках однини. Також продовжимо подорож Румунією. Для початку відкрийте свої зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо «й» велику маленьку. Ще запишемо склади єс, єд, єр, йо. І запишемо деякі слова. Держава, дисципліна, ззаду, кілометр, життєрадісний. Зверніть увагу, є слова з подвоєними літерами. А зараз, дітки, давайте розгадаємо ребус та дізнаємося нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово мізинець. Вірно, дітки. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Отже, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Мізинець. Наголос падає на другий склад. М – це м'який приголосний, тому що і пом'якшує. І – це голосний, з – твердий приголосний, и – голосний, н – твердий приголосний, е – голосний, ц – м'який приголосний, тому що м'який знак також пом'якшує. М'який знак звука немає. Отже, слово мізинець має 8 букв, 7 звуків і 3 склади. Давайте прочитаємо два речення. Я телефоную своїй подругі. Я телефоную своїй подрузі. Гаджик і Родзинка по-різному записали виділені слова. Давайте, скориставшись таблицею, пояснимо, хто з них помилився. Роздивіться таблицю. У нас є три колонки. Першу записані слова в називному відмінку, які відповідають на запитання хто або що. Книга, рука, муха. В другій колонці записані слова в давальному відмінку, які відповідають на запитання кому, чому. Книзі, руці, мусі.
В третій колонці записані слова у місцевому відмінку, які відповідають на запитання на кому, на чому або у кому, у чому. У книзі, в руці, на мусі. Отже, давайте проведемо дослідження. До якого роду належать подані в таблиці іменники? Правильно, вони відносяться до жіночого роду. Які закінчення вони мають у давальному і місцевому відмінках? Правильно, в давальному і місцевому відмінках вони мають закінчення «і». Чергування яких приголосних відбулося в цих відмінках? Подивіться. Перевірте свої міркування за правилом. В іменниках жіночого роду перед закінченням «і» у давальному і місцевому відмінках однини кінцеві приголосні основи г, к, х, тобто в називному відмінку, змінюються на з, ц, с. Наприклад, дорога на дорозі, гуска гусці, мураха мурасі. Давайте ж тепер виберемо речення, де у виділеному слові правильно стоїть буква. Так, дітки, ми вибираємо друге. Я телефоную своїй подрузі. Запишіть це речення собі в зошит. Трошки відпочинемо.
Запишіть сполучення слів, розкривши дужки. Із трьома із них складіть і запишіть речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Подорожувати по річці. Маленькій комасі. У прибережній смузі лежить на підлозі. Добре живеться щуці. Написано на дошці. Молодці. Давайте прочитаємо вірш. Як виконуєш завдання, не забудь про чергування. Як поріг, то на порозі. Ну а ріг пиши на розі. Коли вухо, то у вусі, як кожух, то у кожусі, як урок, то на уроці, око – порошинка в оці. Випишіть, будь ласка, пари іменників, у яких відбулося чергування приголосних. А тепер підкресліть букви, які позначають звуки, що чергуються, та позначте рід у цих іменників. Отже, давайте перевіримо рід. Слово «поріг» має чоловічий рід, він мій. Ріг також чоловічий рід. Вухо воно моє середній, кожух він мій чоловічий, урок чоловічий рід, бо він мій, око воно моє середній рід. Давайте зробимо висновок про чергування приголосних у виписаних вами словах. У деяких іменниках чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку однини кінцеві приголосних основи г, к, х можуть змінюватися на з, ц, с. Наприклад, луг у лузі, бік на боці, вухо у вусі. Щебетунчик дізнався про національні страви Румунії. Давайте прочитаємо і ми. Улюбленими національними стравами румунів є кукурудзяна мамалига й голубці у виноградному листі. Мамалига замінює румунам навіть хліб. Це круто зварена каша з кукурудзяного борошна. Ріжуть вощеною ниткою або дерев'яним ножем на шматки і подають зі шкварками, сиром, грибами, смаженою рибою. Є й інші варіанти подачі мамалиги. Скажіть, чи доводилося вам куштувати страви румунської кухні?
Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 50. Вам потрібно списати речення, розкривши дужки, позначити відмінок змінених слів. Обов'язково, діти, вивчіть правила. Вправа мікрофон. Скажіть, яке явище досліджували на уроці? Що нового дізналися? Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. До побачення!